Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Я минулого тижня обіцяла вам, е, вірніше в суботу, коли ми готували обід разом, я обіцяла приготувати млинці е, яблучні, такі з яблучками. Але е, були у нас другі плани, потім трішечки зрівняли, перемістилося, тому показую сьогодні. Це швидкий рецепт, робиться швидко, без зайвих слів, щоб не було вам напряжно. чотириста грамів борошна, чотириста грамів кімнатної температури кефіру або кислого молока. Так як яблучка це яблучні, значить вони солодкі, такі оладки у нас будуть, млинці чи оладки, хто як називає, цукор. Якщо яблука кислуваті, так як у мене, то я беру пів склянки, отакої пів склянки, це сто грамів цукру. Якщо у вас яблука солодкі, можете взяти менше. Я буду додавати корицю, а ви можете додати ванільний цукор, якщо хочете, але з яблучками дуже гарно. І чайна ложка соди, оце все, що потрібно. І яблучка. Яблучка в мене ось такі, там надбите, там такі ось вдарилося десь, шкода мені їх викидати, і тому вони підуть. Зараз яблучка обчистю, понатираю, але перш за все замішуємо тістечко. Для цього я додаю соду у кисле молочко чи в кефір, що у вас є. Ось так, я частинку сюди, а частинку сюди. Зробимо такий експеримент. Сухі інгредієнти сюди, в борошно. Цукор трішечки залишу, потім побачу, і обов'язково потрібно додати солі, щоб не було таке приторне. Так, гарно починає булькати і підніматися. Це, що нам потрібно. Сухі інгредієнти змішуємо. І як пахне кориця. Ой. Ось так. Такими бульбашками гарними зробилося. Так гарно. І тепер заливаємо сюди і змішуємо. Яблучки поки що не додаємо. І замішуємо, як на такі густенькі млинці, як на оладки. Довелося додати ще сто грамів кефіру.
Ось таке воно повинно бути. Отак відриватись. Отак. І відставляємо. Я ще додам весь цукор. Так що то сто грамів, так, сто грамів і, і залишаємо, щоб набухла клейковина. А самі начищаємо яблучка, їх потрібно відчистити і натерти. Яблучка натерли на крупну терку. Ви подивіться, як гарно піднімається тісто. Ось так. І ось тепер яблучка ці перекидаємо у тісто. Не бійтеся, що вони потемніли. Коли яблучка темніють, то в них просто багато желіза. Це дуже корисно. І ось так змішуємо. От і все, і ставимо сковорідку. Смажити, як завжди, я буду під закритою кришкою. Розігріваємо сильно, розігріваємо сковорідку і олійку. І під закритою кришкою на великому вогні, щоб менше брало олійки і швидше просмажувалося. Я як вже булькає. Тепер для того, щоб гарно спадало тістечко із ложечки, отак її трішечки обмочуємо в олійку і викладаємо величини, якої вам і форми, і величини, яка вам більш подобається. Я зробила двома способами. Ці смажила з цієї сторони на олії, а ці по типу панкейків. Дуже гарно виглядають, без олії зовсім, на сухій сковорідці нічим не гірші. Тому, якщо хто не хоче на олії, а хоче, щоб були сухенькі і корисніші, можна на сухій сковорідці. Ось так. Знімаються дуже гарно, все з ними просто причудово. Ось так. Ось так багато їх вийшло. Це панкейки, тонесенькі, ось такі. От, а це такі, ці вищі, товщі, це на олійки. Вони такі смачні, кольору такого, як з корицею. <clears throat> Аромат. Ми вже декілька штук з коляні куштували. І ось тепер хочу вам показати Як можна, коли у вас дітки такі, що щось їдять, щось не їдять, не знаю, чим їх здивувати. Знову ж таки, цей кулінарний мішечок. Можете малювати сніжинки, що вам заманеться. Отакі різні намалювали. Зверху медочком, чи то варенням, що у вас є. Дивіться. Яблучка, кориця, мед. Це наскільки смачно, це таке поєднання, ну ні з чим не зрівняне. І їх виходить дуже багато, дуже-дуже багато. Ось такі. Це просто сама ніжність. Кориця, яблука. Кориця і яблука, млинці, оладки. Це завжди смачно. Якщо пахне випічкою в домі, знаєте, це пахне щастям. Тому що щастя наше різне буває. І оце коли приходить, чи то діти приходять з школи додому, чи то приходить чоловік з роботи додому, і вдома пахне якась випічка, це, це означає, що все буде добре. Тому що коли в домі взагалі пахне їжа, свіжа їжа, це означає, що ви вдома, що вам є для кого готувати, що готувати, де готувати, і що ви не одинокі. Тому я бажаю, як завжди, щоб у кожного з вас було для кого готувати, що готувати, де, щоб ви не були одинокими. Нехай кожного з вас Господь благословляє і береже. Молимося за мир і перемогу. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю і сподіваюся, що ще ми з вами зустрінемось і приготуємо багато смачних, корисних і не дуже рецептів.